Вітаю вас, малята! Ось до нас і завітав другий місяць весни квітень та приніс з собою дуже багато яскравих свят. Тож давайте ми з вами познайомимось з одним з них – Вербною неділею.
Вербна неділя – це одне з найбільших церковних свят, традиційно відзначають за тиждень до Великодня. Воно має кілька народних накличок: чистий, білий, квітний, шутковий, вербний тиждень. Вхід Господній у Єрусалим – велике християнське свято у неділю вербного тижня перед Великоднем. Вербна неділя – велике свято, його виникненню послужили біблейні оповіді. Ісус в'їжджав до Єрусалиму на ослі. Люди встеляли йому шлях пальмовим листям, тим самим вітаючи Спасителя. Оскільки в Україні пальми не ростуть, атрибутом свята стали гілки верби. Вербові гілочки можуть бути різними за виглядом та назвою. Пухнасті зазвичай називаються котиками, бо схожі на цих тварин. Є шутка, вона з жовтим опиленням, або лоза з довгими бруньками. Зранку на богослужіння сходяться всі, і дорослі, і малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли священик окропить вербу святою водою, то діти одне поперед одного стараються якнайшвидше дістати вербу і тут же з'їсти по кілька котиків, щоб не хворіти. Повертаючись після церкви додому, до хати не заходили, а садили декілька гілок на городі і казали, що росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Решту гілок ставили вдома під святими образами. Якщо, війшовши до хати, заставали когось, то били того засвяченою вербою та промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчка». Та цим бажали людині міцного здоров'я, адже це дерево – символ здоров'я, плідності та швидкого росту. Цілюща сила вербової гілки передається, і той, хто був битий лозою, не хворітиме протягом року. Українці переконані, що освячена верба має найприродні властивості, що вона оберігає домівку від нечистої сили та різних хвороб, тому зберігали ці посвячені гілочки до наступного року, як оберіг дому. Відгадай загадку. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок.
Котики вербові, вірно. Прийшло чудове свято, якого ми чекаємо. Тоненьким прутиком, лагідним дотиком усіх вітаємо. Так, вірно, це вербна неділя. Подивіться уважно і скажіть, що не є атрибутом вербної неділі? Так, це калина, вона не є атрибутом цього свята.
Дякую, малята, вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою і веселих свят. До побачення, малята!